Привіт усім перукарям! Сьогодні ми продовжуємо говорити про форми стрижок. І, власне, минулий раз ми розглядали тверду форму стрижки, сьогодні будемо розглядати градуйовану форму стрижки. Хочу нагадати, що основних форм стрижки в нас стрижок є 4. І, власне, серед цих чотирьох ми пам'ятаємо про те, що, власне, нагадую, коли ми відкриваємо модний журнал, у нас є, власне, ось ця розкладочка, де видно загальне фото стрижки, а потім є схемка, де є вона зображена різноманітними кольорами. Так, і цих кольорів знову ж таки буде 4. Так? Ну, відповідно, ми бачимо там синій, це тверда форма, можемо бачити, так? Синій – це тверда форма стрижки, жовтий – це градуйована форма стрижки, зелений – це єдиноподібна форма стрижки і червоний – це прогресивна форма стрижки. Отже, нагадую, сьогодні говоримо про градуйовану форму стрижки. Якщо будемо розбирати її зараз за етапами, то знову ж таки починаємо з першого і дивимося, на які зони ми розподіляємо під час виконання градуйованої форми. Хочу сказати, що, власне, тут у градуйованій формі дуже все довільно. Тому що почнемо з того, що, власне, щоб виконати градуйовану форму, ми маємо знати таке поняття перше, що градуювання можна виконувати в трьох ступенях. Маленьке градуювання від 0 до 20 градусів, середнє градуювання 45 градусів, високе градуювання 87 градусів. Також ми, в залежності від того, куди ми повертаємо наші пальчики, чи всередину, чи назовні, в нас буде внутрішнє градуювання або зовнішнє градуювання. Нагадую, що коли ми кажемо про внутрішнє градуювання, це означає, що ми завертаємо наші пальчики злегка всередину, і кожне наступне пасмо буде довшим за кожне попереднє на 1-2 мм. Таким чином створюється форма валика, і в нас, власне, красиво вкладається пасма всередину під час виконання такої форми. Коли ми кажемо про зовнішнє градуювання, то це буде означати, що ми пальчики повертаємо назовні, і в нас буде кожне наступне пасмо коротшим від кожного попереднього на 1-2 мм. Таким чином, у нас пасма будуть вкладатися після виконання цієї форми назовні, так, під верх. Отже, тут, власне, враховуючи ось ці ступені і враховуючи це внутрішнє, зовнішнє, далі ми з вами, розглядаючи ці етапи, бачимо, що тут розподіл на зони можна виконувати будь-який при потребі, в залежності від стрижки, і класичний, і додатково, там паралельний до контуру і так далі. Тобто все це в залежності, що ми хочемо створити. Можливо, це буде якась асиметрична форма градуйована, так, або просто класична, то тут, в залежності вже від стрижки, ми будемо відштовхуватися тим, як нам розподіляти.
Положення голови при даній стрижці, другий етап, це, звісно, що воно може бути тут також довільне. Це буде або пряме положення, або нахил вперед. І це теж і так, і так, і так буде підходити під виконання даної форми. Далі проділи, не повірите, але вони також можуть бути довільні. І коли ми вчили з вами різні стрижки в градуюванні, ми знаємо, що тут можуть бути і горизонтальні, і вертикальні, і діагональні, і променеві, тобто різні, які нам необхідні знову ж таки з якоюсь метою при даній стрижці. Також розподіл на розчісуванням відносно пасма може бути різним. Яким? Він може бути природній з проекцією, так? Він може бути перпендикулярним, а також може бути розподіл за зміщенням в першу чергу. Так? Ну, розподіл за зміщенням, всі пам'ятаємо, що це всі кути наші, які ми відкладаємо під час градуювання. Розподіл перпендикулярний це, власне, тоді, коли у нас є перпендикуляр, але потім ми трошечки зміщуємо пальчики, і в нас виходить теж певний вид градуювання. Також, коли ми кажемо, що це природній розподіл з проекцією, це просто коли ми взяли, гарно природньо прочесали пасмо, а потім, захопивши це пасмо, повернули пальці або назовні, або всередину, і все. Це вже в нас буде градуювання, так? І це буде, власне, за допомогою цього природнього розподілу з проекцією, так? Тобто з невеличким кутиком отим від 0 до 20. І також кути, які ми можемо відкладати під час, це п'ятий етап, кути, які ми відкладаємо під час градуйованої форми, звісно, що це є кути від 0 до 87 градусів. На 87 градусах все градуювання завершується, тому що далі є кут 90, і цих 3 градуси до 90 це вже так дуже несуттєво, і це вже буде прогресія. Тому зупиняємося. Ясна річ, ми не беремо лінієчки, транспортири, не міряємо, але ми це так чи інакше перукарів, я думаю, відрізнимо чіткий перпендикуляр від легесенького зміщення в сторону 87 градусів. Положення пальців в даній стрижці може бути і паралельне, і непаралельне. Це теж зрозуміло, бо ми говорили про те, що в залежності від того, яка стрижка, яка форма, який проділ, там може бути і паралельне, і може бути і непаралельне. Так, і це доступно, зрозуміло, без зайвих запитань. Ну і звісно, що лінія дизайну є тут довільна, тому що ми з вами, коли вчили різні стрижки в градуйованій формі, ми про це чітко знаємо, що, власне, лінія дизайну, на прикладі, от, власне, яскравому прикладі, який дуже популярний, дуже модний, стрижки Боб, Може бути будь-яка, в залежності від того, наскільки вона має бути вираженою, такою прогресивною, яскравою. У вас може бути і нерухоме пасмо, і рухоме пасмо, і комбіноване пасмо. В якійсь зоні можна робити це нерухомо, в якійсь можна робити це рухомо. Якщо хочете згадати, власне, призабули про виконання стрижки боб, це можна знайти в переліку відео, так, лекцій, де зрозуміло пояснено, як ми стрижемо, власне, стрижку боб. Отже, я думаю, що запитань до виконання градуйованої форми стрижки, в принципі, не мало би залишатися, але якщо все ж таки вони у вас виникли, пишіть, будь ласка, їх в коментарях під цим відео. Дякую всім за увагу. На все добре!